Ми бачимо те, на що інші заплющують очі.
Ми говоримо те, про що інші воліють мовчати.
Ми чуємо те, до чого можновладці залишаються глухими. Ми відчуваємо те, що вам потрібно.
Телеканал ZIK. Твоє бачення. Появу телеканалу ZIK можна сміливо назвати сенсаційною подією. Харизматичні ведучі одразу стали народними улюбленцями. Відверті журналістські розслідування одразу привернули увагу глядачів. Провокативні та резонансні програми одразу здобули найвищий у регіоні рейтинг. Успішний старт дає потужний поштовх до результативного розвитку. Усього за півтора року. ZIK охоплює всю Україну і знаходить іноземних партнерів. У команді молодих і амбітних понад сто професіоналів. Кількість власних проєктів зросла з п'яти до двадцяти. Успішний стратегічний менеджмент телеканалу ZIK досягнув блискучого результату. Збудовано нові робочі площі, котрі відповідають найвищим стандартам світової телеіндустрії. Також ZIK стає беззаперечним лідером західноукраїнського медіапростору, перетворившись на медіахолдинг, який об'єднує авторитетні та впливові носії інформації. Телеканал – сорок мільйонів потенційних глядачів, сайт – двадцять тисяч унікальних відвідувачів щодня, газета – наклад двадцять тисяч щотижня. І у новому сезоні саме ZIK вкотре стане новою сенсацією з високим рейтингом народного визнання.
ZIK – перспективне бачення розвитку.